Вітаю, друзі! Чудова новина в Дніпрі «Антитіла», а в студії ДніпроTV Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла», та Дмитро Жолудь, учасник цього крутого гурту. Дякую вам. Дякую,
Привіт
Вітання всім.
вітаємо.
всім, вітаємо.
Супер, що ви з нами від душі.
Дякую, що запросили.
Почнемо. Війна у кожного з нас зламала життя на до та після. От про після я і пропоную сьогодні поспілкуватися. Ви вже давно на піку популярності, і «Антитіла» могли залишитися поза війною. Ну, могли б. Була така можливість, але ви обидва пішли на фронт.
Ну, не лише ми двоє, ще там Сергій Вусик, ми втрьох не могли, тому що, ну, сьогодні, наприклад, задавали запитання, хто ми в першу чергу, там музиканти чи громадяни, в першу чергу громадяни, мужчини, у яких є моральний обов'язок певний і обов'язок визначений Конституцією, законами і іншими нормативно-правовими актами. Так от, коли Верховна Рада проголосувала закон про сили супротиву і цивільним людям стало легше долучитися до резерву сил супротиву, стати до лав ТРО, ми розпочали процес входження. Більше того, ми його освітлювали медійно, ми знімали відео про те, яким чином покроково можна стати з цивільного, вступити до сил ТРО і почати проходити базову військову підготовку і готуватися. І от коли ми робили це в процесі зйомки відео, в процесі нашого вступу розпочалося широкомасштабне вторгнення. Відповідно, ми там не зняли частину, вже не встигли навіть викласти, почалося повномасштабне вторгнення, і ми пішли служити в наш батальйон, 130-й батальйон територіальної оборони, як парамедики. І навіть не було думки щось зробити по-інакшому, тому що як би потім собі дивитися в дзеркало на себе, як в очі своїм дітям дивитися, якщо прийшла війна, а ти сховався в норку чи втік кудись, то про що тоді пісні гурту «Антитіла»? Про що наші цінності тоді? Де наш фундамент, де основа взагалі того всього, що ми доносимо до людей?
Якщо не помиляюсь, це в грудні було, да? Ми навіть два сюжети випустили.
Так,
А третій ми не встигли просто зняти буквально.
один сюжет ми випустили, в січні ми ще знімали іншу частину, проходили ці всі бюрократичні процедури, аналізи, це про вступ в ТРО. Розповідали, як це зробити просто, давали туторіал для інших людей, і почалася війна, і все ми. Потім в кінці кінців виявилося, що в ТРО дуже просто вступити, приходиш з паспортом, <laughs> і тебе беруть, дають автомат, і йди працюй.
Але прийняти таке рішення все ж таки непросто. А як рідні на це відреагували? Отак стояли в дверях?
Ну, дивіться, це було на початку, тоді взагалі не було ніяких реакцій. Це Мені дружина Марина каже: Діма, коли ти повернешся? Я говорю, я не знаю. Війна почалася, я не знаю. Ну, ввечері ти будеш? Ну, тобто люди не усвідомлювали, як це відбувається і наскільки ти йдеш. Хтось взагалі в той день і на наступний взагалі не повернувся до сім'ї. Тобто тут не було такого. Ніхто не знав, як себе вести.
У нас я і Сергій Вусик, наші дружини з дітьми, вони виїхали на захід країни на автомобілях. І все, і з того моменту, наприклад, я розлучився фізично з своєю дружиною, з дітьми на дуже довгий період, аж поки нас не вивели з фронту, антитіла не вивели з фронту і не дали змогу, і Олена не повернулася назад в Україну з дітьми.
Це такий біль, оця розлука. Це дуже-дуже важко.
Ну, це непросто, та, очевидно.
Ну.
А була така думка, що і з музикою ви теж розлучаєтеся?
Дивіться, була така думка, <laughs> що ми просто можемо загинути і навіть не повернемося на сцену.
Звісно.
От.
Ми за перший місяць навіть хлопці, побратими, військові не знали, що з ними взагалі є музиканти, і ми навіть не брали до рук гітари. І ми не думали про музику просто.
То взагалі займалися зовсім іншим. Ми займалися забезпеченням батальйону медициною, аптечками, займалися забезпеченням шоломами, бронежилетами, по своїм можливостям, по своїм зв'язкам намагалися це все надати.
Шоломи, броніками. Розвозили хлопцям по позиціям. Так.
Тому що для нас війна почалася в 2014 році. З 2014 року ми займалися волонтерською діяльністю дуже активно. І дуже багато всього привозили на передову, збирали це все, акумулювали кошти, відвозили. І для нас було розуміння, що таке військова амуніція, що таке медична аптечка бійця.
Ну, а зараз в вашій сумці є що-небудь з тої аптечки?
Ну, з собою немає, але військові
У мене в машині лежить.
Взагалі, да, з собою?
аптечки, звісно, з нами. Весь екіп у нас є, лише якби автомати здали, тому що ми зараз безпосередньо не виконуємо бойові завдання, нам трошки інші задачі дають наші командири.
Ви згадали вже 14-те, багато музикантів навіть у 14-му розглядали російський ринок як можливість. Ну, не зараз, звісно. А чи було для вас це великою втратою, наприклад, фінансовою, повністю відмовитися від виступів на Росії?
Звісно, але ми це ніколи не ставили в пріоритет взагалі, заробляти бабки на музиці. Бабки, гроші, денежки, долари – це все інструменти, які допомагають просувати певний контент, певну твою творчість до людей, але це не є самоціль. І тому, коли в 2014 році відбулася анексія Криму, коли росіяни розпочали війну на Донбасі, коли відбувся Іловайськ, коли відбулися перші жертви на Сході і перші українські військові почали гинути, ми одразу для себе закрили російський ринок і ніколи з того моменту туди навіть не дивились і не збирались повертатись, не тому, що там Не знаю, не тому, що хтось міг би нам щось сказати, що це неправильно, як ми бачимо, багато артистів їздили і всім було по барабану на це. А тому, що це морально неприйнятно для нас було. Незважаючи на те, що наші пісні ротувались на нашому радіо, це дуже потужна мережа російська медійна. Незважаючи на те, що у нас у 2014 році запрошували на main stage головного рок-фестивалю Росії «Нашествие». Це все повідмовлялись і закрили цю сторінку назавжди. От так.
І нічого не втратили, крім надії на хороших русських. Саме про це наступне питання.
Надії на хороших русських в мене немає.
А ви з кимось спілкуєтесь з того боку?
Ну, в мене є однокласник, який народився в Росії, переїхав в Україну, отримав громадянство, а в 14-му після Майдану він переїхав знову в Росію і знову повернув російське громадянство. Ну, він писав мені в перші дні війни, там, Діма, там, не лезь на рожон, там мені пише. Ну, таке, тобто я йому там фотки кидав з Бучі тоді. І він каже, та це постанова, там, ну, тобто у нас таке спілкування було. Я говорю, слухай, ну, я ніколи не бачив взагалі, що таке війна і мертві там тіла, тобто я не розумів. Кажу, слухай, ну ми знімали багато кліпів, я знаю, що таке зробити це, потратити десятки тисяч доларів на цю постанову одну, а їх сотні, ну,
Постанову.
Та яка постанова, коли...
тобто, да, тобто такі розмови були, а так.
Ну, так у нас до... Та навіть до анексії Криму, бо вже і після анексії Криму я скажу, що у нас контактів з росіянами не було прямих, ми їх обірвали всі з власної волі, з власної ініціативи. А так, до анексії Криму, до війни на Донбасі у нас були гарні стосунки з гуртом «Смислової галюцинації», Сергій Бабунець, з його продюсером Генфельдом. У нас ми колись навіть приїжджали, у нас же були концерти і в Санкт-Петербургі, і в Москві, і в клубі «16 тонн», повний клуб в Москві. І Леонід Бурлаков, це продюсер «Мумій Троля», людина, яка продюсувала, в тому числі підтримувала Земфіру, коли вона піднімалася. То ну, у нас були гарні дружні стосунки, ми були у нього вдома. От, ну і я спостерігав реакцію цих людей в перші дні війни, я зрозумів, що там все безнадіжно. І не хочу навіть витрачати час на це, на те, щоб з ними там щось в чомусь їх переконувати.
Дуже схоже всі спілкування виявилося після. Дуже схоже, це дивує. Я задам таке питання, знаєте, воно, напевно, жіноче, На фронті, віч-на-віч з ворогом, в очі дивилися? Може, з полоненим?
В мертвих дивилися. Ми ж не були в штурмових підрозділах, ми забезпечували штурми, ми забезпечували медичну евакуацію і забезпечували от, на позиціях, утримання позицій.
Мертвих, так.
І безпосередньо були на позиціях, але штурмувати російські окопи там ми зі зброєю в руках цього не робили.
Ну, а полонених ви бачили?
Ні, полонених не
Ну,
Ні, не бачили.
бачив.
по-перше, їх не, якщо їх беруть, то їх не показують. Тобто їх беруть і возять одразу кудись. Ну, тобто,
У нас була ситуація як ще в Києві, коли ми працювали. Це ми зараз говоримо, розповідаємо про безпосередні там вже бойові дії, коли наш батальйон вирушив на Харківщину.
перші дні.
Коли була оборона Києва, то батальйон, певні роти працювали в Бучі, Ірпіні, і ми були там так само. От, і у нас був досвід, значить, спілкування зі ждуном в Києві, от, з українським громадянином, у якого були карти летовищ українських, якісь позначки. І він готувався і чекав до приходу росіян в Київ. От, і наша група його взяла і проводила допит. От.
І що в тих очах?
Ой, ну, скажімо так, нічого там в тих очах. Єдине, що завдяки медикам, завдяки нам цей допит зупинили, тому що вже було небезпека того, що людина може закінчити життя. От, він залишився живим, тому що ми, як медики, сказали, що вже досить, бо...
Давайте про сьогодення. От особисто я з тих людей, які засуджують, я скажу відверто, чоловіків, які зараз бігають від мобілізації, купують собі якісь довідки, але не можу сказати, що я не розумію. І розумію, і засуджую. Так буває, да, у нашому житті. З одного боку, в моїй родині три чоловіка, вони зараз на фронті, а з іншого, я розумію як жінка, що якщо б у мене був син, напевно, я б його зараз вивезла з країни. І це, знаєте, це наше сьогодення. Мені цікаво, а ваша думка? От можна зараз ховатися від мобілізації?
Я свою думку висловлюю своїми вчинками. Антитіла не ховались від мобілізації ніколи. Ну, тому для нас не було навіть вилки варіантів. Почалася війна, ми пішли. Все. Потім нас вивели рішенням головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного, наказом. Нас вивели з передової, де перебував наш батальйон, в Київ, виконувати іншого типу завдання, як музиканти, як інфлюенсери, як ті люди, які можуть проводити серйозну інформаційну і комунікаційну роботу за кордоном в першу чергу. От тому, але зрештою, Кожен приймає рішення своє. І завжди кажу, що я не є суддя і не є та людина, яка буде ставити клейма і засуджувати когось за те.
Ну, ви зараз про якусь толерантність. Вона зараз вчасна?
Ні, я зараз про свою позицію, тому що, дивіться, я можу дуже легко вімкнути зараз там оце правильно, оце неправильно, і сидіти тут розповідати, кому як вести, хто негідник, а хто ні, а хто вчиняє по совісті, а хто ні. Але зрештою я така сама людина, як і всі інші.
Я вас дуже розумію, тому що
І тому я не хочу давати наразі якихось оцінок від себе стосовно якогось мужика, який дивиться, але не пішов до сих пір. Які там мотивація, що там у нього. Але як людина, яка може давати приклад, ми ж антитіла, до нас ходять тисячі людей на концерт. У нас в Дніпрі 2 дня підряд концерт. Якби не війна, то у нас планувався великий стадіонний тур.
стадіон.
І ми розуміємо, що на нас не просто ходять послухати пісні, а з нас беруть приклад. Ми як рольова модель, для когось свідомо, для когось непідсвідомо. Так от своїм прикладом ми все кажемо і все показуємо. Як ми відносимося до чогось, як ми вважаємо. Розтлумачувати більше я це не хочу, мені ці питання іноді трохи навіть дратують.
Дмитро.
То я хотів сказати, що я вас розумію, тому що у моєї мами був період, коли був я на війні. У мене зараз брат рідний служить і батько мій на війні. Він ще пішов контрактником до початку повномасштабу. І я розумію, коли люди задають такі питання, і мама, у неї три сина воює, а хтось ховається. Ну, тобто це на совісті людини. Хтось може захищати батьківщину і йти, а хтось не може. Тут теж судити не можна так. Ну, тобто, кожен робить свій, у кожного своя совість, кожен робить свій вибір.
Але підсумовуючи, скажу так, якщо ми не будемо захищати свою батьківщину, повірте, що швидко прийдуть сюди москалі і не будуть питати, хочеш ти чи не хочеш. Ви навіть не знатимете цього, як тут все, як там у них все відбувається. А й так само буде і тут. І вдягнуть в чоботи, і вдягнуть в однострій, і відправлять штурмувати на захід. Отак от буде.
Про совість, але про колег. Бачила таку статистику, що кожен п'ятий, який отримує дозвіл на виїзд за кордон, не повертається до України. Хтось з ваших знайомих потрапив у цю статистику?
Ні.
Ні.
Добре знайомі. Хороші люди, перевірені люди.
У нас команда з нормальним світоглядом і зі своїми моральними принципами.
Та як?
Тому про спокусу залишитися за кордоном я навіть не питаю. А тоді про творчість, проєкт «Культура проти війни». Про що він в першу чергу?
Про донесення правди про українську війну на закордонну аудиторію, про комунікацію українського наративу через призму власних історій.
Про контрпропаганду, про протиставлення української, єдиної української правди про цю війну російським міфам за кордоном.
Про стереотипи, так, це дуже важливо. Які реакції? От які реакції викликають ваші виступи у Сполучених Штатах, у Британії, особливо серед неукраїнської аудиторії?
Різні реакції. Звісно, що ті люди, які приходять до нас на ці івенти, а івенти складаються з живого спілкування, десь 1,5 години, іноді дві, складаються з акустичного виступу, аукціону і показу документального фільму. Так вони вже цікавляться Україною, вони цікавляться війною в Україні. І вони вже підтримують Україну. Але такі люди, які приходять і в Британії, і в Сполучених Штатах Америки, вони часом задають для нас незвичні, а для них дуже звичні і зрозумілі запитання, на які потрібно правильно комунікувати. До прикладу, коли була забанена Російська православна церква, задавалися такі запитання, чи не проводить Україна політику утиску прав віруючих. І ти мусиш пояснювати, що дивіться, у вас, у вашій історії, вашої держави, якщо ми кажемо про Сполучені Штати, жодного разу не було такого, щоб будь-яка церква, а їх там сотні, якщо не тисячі, щоб церква виступала просто ворогом держави самої, against the state. Щоб, наприклад, протестанти якісь чи католики підривали підвалини самої засади держави. А кажу, у нас це є, тому що якщо ви сприймаєте Російську православну церкву як місце, де люди приходять до Богу і де вони беруть і задовольняють свою потребу у релігії, у вірі, то, кажу, у нас це по-іншому. Це агент впливу, це мережа впливу на свідомість громадян, яка підриває українську державу, яка виступає проти неї. Я вже не кажу про мережу контрабанди і що там тільки не здійснюється під рясами цих попів. Ну, це треба доносити до них, вони цього не розуміють. Так само, як вони не розуміють, як може Росія з такою культурою чинити такий геноцид, це неможливо. Це щось у них в цю рамку це не влазить. І намагаємося пояснювати, що ви не оцінюєте патерн поведінки росіян, взагалі їхній нутро через свою призму, тому що ви ніколи цього не зрозумієте. Вони роблять, чинять геноцид і знищують, і здійснюють акти садизму просто тому, що вони можуть.
Тому що вони хочуть, можуть, і у них є для цього сила. Все, це єдина умова, чому вони це. Не треба шукати відповіді на вбивства дітей, на розстріли, на геноцид цивільного населення в російській культурі. Ви їх там не знайдете, тому що це симулякр. Це симулякр, який створений сотнями років, створювався, а під цим симулякром криється просто хижа паща в крові, яка вже протягом сотень років поневолює інші народи, знищує їх, чинить проти них геноцид, тому що якщо вона по-іншому не буде робити, вона перестане існувати. That's all. І якщо, наприклад, на Заході є ось постколоніальний якийсь дискурс, вони відходять від цього, вони рефлексують на все, що робила та ж сама Велика Британія, і ті країни, які були імперіями, там вони рефлексують, проживають це, намагаються, це дискурс на високому рівні, дискурс в освітніх колах, в наукових колах, соціологи про це говорять, психологи досліджують, намагаються вибудовувати якусь комунікацію в суспільстві, виходячи з цього, і в Сполучених Штатах, там, і в Британії, то в Росії цього дискурсу немає, вони як були, так і залишаються імперією.
Так і не буде, так, на жаль.
Це.
Про хороше.
Давайте.
<laughs> Ви виступили з Едом Шираном на польському стадіоні, і таке людське питання хвилювалося.
Так.
Звичайно, це взагалі наш був перший вихід там, за 7-8 місяців взагалі.
Ми з фронту прямо одразу на стадіон в Польщі.
Тобто ми з фронту зразу на стадіон. Тобто це було... Ми жахались літаків, як вони, світ.
Ну, власне, чому ми і вийшли, тому що запропонував Ед Ширан, покликав нас заспівати з ним цю пісню. Ну і ми звернулися до командування, що нам робити. І нам сказали: хлопці, давайте вже виїжджайте, виступайте, але повертайтесь вже назад у Київ і займайтеся тим, заради чого ви зібрались колись.
Ну, це мені цікаво з професійної точки зору, це різні рівні до того, як ви звикли, і до того, як він працює.
Ні, ну звісно, що це інший рівень, це інший порядок цифр. І один тільки стадіон Народовий, у нього було два концерти підряд, 80 тисяч один стадіон, 80 тисяч другий стадіон. От, і там все працює, але щодо професіоналізму, я скажу, що, наприклад, у нас команда і наш стадіонний тур, коли був, все було гарно на рівні і немає такого, що прям якась разюча різниця, тому що
І у нас команда більше там 150 людей, так само обслуговує, тобто
працювала над нашими стадіонними концертами. Да. Ну, а технічно, звичайно, це масштаб, це величезні кошти.
ми самі організовували.
Скільки та сцена стоїть мільйонів, я навіть не скажу.
Ми можемо так само все зробити.
Так.
Нам просто треба трошки.
Про мільйони, про мільйони, бо часу небагато, я знаю, що вам потрібно поспішати. Ви зібрали мільйони гривень для ГУР, підтримуєте українських військових морально, матеріально. Так. А наскільки зараз, саме зараз це важко?
Збирати великі кошти.
Ну, от зараз в рамках всеукраїнського туру ми збираємо кошти. І всі, хто приходять на наші концерти, вони роблять корисне і правильне, тому що все це направлено на підтримку Збройних сил. І ми будемо далі по фіналу туру дивитися, що там, скільки, як. І будемо закривати потреби Головного управління розвідки спеціальних підрозділів, які працюють на Кримському напрямку, бо у нас концерт в Ялті, ми його мусимо провести. А збирати легше за кордоном, звісно, там порядок цифр інший. Бо у нас був світовий тур, ми були в Європі, в Новій Зеландії, в Австралії, в Америці, в Канаді з концертами. І з цього туру спільно з українцями в Америці, спільно з американцями, які підтримували, з фондом United Help Ukraine, які були нашими партнерами, ми зібрали 650 тисяч доларів і привезли в Україну. Цього разу ми повернулися, ми були місяць в Сполучених Штатах з проектом Culture vs. War, привезли 250 тисяч доларів. Довше гастролюємо, більше збираємо. Так воно працює в Україні, на жаль, зі зборами все важко, але тут є об'єктивні причини, чому це так.
Ну, ми і готуємося перед тим, як поїхати там, в світовий тур за кордон. У нас Дмитро Водовозов відповідальний за це, він готує спеціальні лоти. Не один артист, не один гурт не ввозив і не вивозив за межі України, і не ввозив в Америку за кордон. У нас БПЛА ми
Я про це
Наприклад, ми привезли.
збирали.
читала, була дуже здивована.
Тобто це цікаво, да.
У нас унікальні лоти, унікальні трофеї, які оформлені правильно. Всі документи. Тобто людина, яка купує цей лот на аукціоні в Сполучених Штатах, може бути впевнена, що це нічого не заборонено.
Я уявляю вас на кордоні, а це що у вас, а це ми на концерт.
Та, у нас летів окремо вантаж, це майже тонна грузу була з лотами, з усім.
Ми з собою не возимо, це окремо все.
Так. Тому йде підготовка, і це забирає величезну кількість сил і ресурсів, але ми розуміємо, що це все краплинка до краплинки в масштабі, скажімо, загальних військових бюджетів, ну, грубо кажучи, той, умовно, майже мільйон доларів, які зібрали антитіла за цей період, то воно не таке велике, але ну, нам це вартувало великих зусиль, і ми розуміємо, що ми мусимо зараз використовувати свою музику, свою творчість для того, щоб комунікувати українську війну за кордоном, і для того, щоб акумулювати ресурси для Збройних сил.
Дякуємо вам. А з чим до Дніпра приїхали?
Будь ласка. З концерту.
Так.
Концертами, з лотами дуже.
Де, о котрий?
ДК «Шинник» сьогодні, завтра, о 19:00, здається.
На завтра нема квиточків, на сьогодні у нас є.
Та сьогодні ще є. Сьогодні це додатковий концерт.
Приходьте, будемо грати в Two Step, будемо грати найновішу нашу пісню «Вдома». Будемо грати, звісно ж, фортецю Бахмут, там, де ми є, «Лови момент», «Вірила». Багато пісень з нового альбому МЛНЛ, ну, відносно нового, йому вже майже 3 роки. І, як завжди, хто вже був на наших концертах, знають, ми викладаємося на повну, ми віддаємо максимальну енергію, навіть якщо зараз виглядаю втомлений, все одно до вечора все буде бодрячком. Сьогодні у нас 28-й чи 29-й концерт вже, ну, типу такого. Ми в великому турі, приходьте, долучайтеся. Багато років ми з вами не бачились. Нарешті ми в Дніпрі.
Наостанок ми з вами говорили про після, да? Війна зламала до, війна зламала після. А давайте про потім. Помріємо, коли закінчиться війна, яким бачите гурт, яким бачите своє особисте життя. Дмитро, до вас, давайте.
Та я просто сяду вдома спокійно з дружиною, поїду до батьків, відпочину від цього. Мабуть, зберусь з друзями. Тому що зараз, коли ти навіть хочеш якось надію якусь провести там гарно час, ти не можеш так відпустити все, бо ти розумієш, що там в мене там ну, частина там сім'ї воює, все. І я уявляю просто спокій і звичайні людські такі наші повсякденні думки, що нічого не стріляє, нічого не летить. Тобто хочеться просто спокою і перемоги. Без цього ми нічого не вийде у нас.
Хочеться дивитися на зорі.
Так, просто хочеться спокійно дивитися на зорі і поїхати на море, на наше українське море.
Спокійно дивитися на зорі, да. Що скажете?
По-перше, треба пройтись маршем по Хрещатику з нашим 130-м батальйоном доблесним, з нашою 241-ю бригадою. Це однозначно в планах після перемоги. Далі концерт в Криму в Ялті. І великий стадіонний тур гурту «Антитіла» однозначно. Далі Боно пообіцяв і Юту, що вони приїдуть в Україну після перемоги і дадуть концерт в Києві. Те ж саме пообіцяв Ед Ширан. Цих два концерти ще треба провести. Ну і, звісно ж, бути з родиною, з коханою, кудись полетіти, відпочити. Дай Бог, будемо живі.
До нашого моря.
Так.
Дякую, дякую вам за щирість. В студії ДніпроTV Тарас Тополя та Дмитро Жолудь, гурт «Антитіла». Друзі, побачимося на концерті.